Все пороздавала. А, в тебе там іще.
І Слово Боже каже, і зараз, після скорботи днів тих, сонце затьмариться, і місяць не дасть світла свого, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і тоді заголосять всі племена земні і побачать Сина Людського, що йде на хмарах небесних, силою і славою великою. І він пошле ангелів своїх з голосною трубою, і вони заберуть вибраних його з найдальніших кутків землі і неба. Навчіться прикладу від смоковниці, коли віття її стає вже м'яке і спускає листя, то знайте, що близько літо. Так і ви, коли побачите все це, знайте, що мій прихід близько при дверях. По правді кажу вам, тоді скінчиться цей світ. Небо і земля зникнуть, але слова мої віковічні, вони ніколи не зникнуть. Ми знаємо, що цей час раптово застане кожну людину. Кожна людина не може собі наперед придумати, що я можу покаятись перед смертю. Ти не знаєш, людино, завтра ти, може, вже передстанеш перед своїм всемогутнім Творцем і будеш давати відповідь, що ти робила у цьому житті. І якщо ми не прийняли Ісуса Христа, якщо ми не повірили в Нього, якщо ми відвернулися від прощення гріхів Божих, від цього спасіння Божого, то ми будемо давати відповідь і не матимемо виправдання. І за тих, хто не увірували, не послідували його прикладу, написано, що вони будуть кинуті у вічний вогонь, у вічну загибель. Люди добрі, сьогодні ще той час, коли можна прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя від наших гріхів, тому що наші гріхи, вони ведуть нас у вічну загибель.